Шановний Ігорю Ярославовичу та весь педагогічний колектив відокремленого структурного підрозділу Стрийський фаховий коледж Львівського національного університету природокористування, вітаємо вас з професійним святом, з Днем працівника освіти. Вітаємо тих, хто кожен день відкриває нам шляхи таємниць, тих, хто за будь-якої погоди приходить до нас в аудиторію, тих, хто є нашим другом та порадником у скрутну хвилину, тих, кому гордиться імення освітянин.
Вітаємо у цей святковий осінній день.
Сьогодні приймаєте вітання, щирі і добрі побажання.
Тепла і сонечка бажаємо, і щоб радісно вам було кожен день.
Ви нас вчите любити труд, народ і знати смак у трудовому хлібі. За ту науку, за добро турбот, спасибі вам від всіх сердець спасибі.
Любимо вас, ми пишаємось вами, ми творимо щастя своїми руками. І ось чому кожному з нас так хочеться схожими бути на вас.
Хай скрізь буде лад на роботі, в сім'ї, і радість у серці, і хліб на столі.
Хай сміхом веселістю повниться хата, родина хай буде здорова й багата.
І бажань, і наснаги творити, щоб серцю хотілось любити і жити.
Хочеться в цей день вам побажати високих, ніжних і крилатих мрій, повагу й шану всю сповна віддати і виконати задум всіх надій. І навіть та берізка в чистім полі сьогодні похилилась до землі. Уклін низький даруєм, як ніколи, вам, наші дорогі викладачі.
Від щирого серця бажаємо вам творчого натхнення,
здоров'я,
мудрості, терпіння,
впевненості у завтрашньому дні,
щастя, добра,
благополуччя вам і вашим родинам.
Зі святом, дорогі
викладачі!